Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди Sunrise Микита Гайдук. Микита, вітаємо вас з перемогою.
Доброго вечора.
Скажіть, як оцінюєте гру сьогодні вашої команди?
Як оцінюємо? Сьогодні у нас ще менш вдалий збір, але з ключовими гравцями. Вважаю, що з таким збором, в принципі, нам вдалося багато чого. Фізично було складно. У команди дуже гарний збір е, з замінами. У нас одна. Е, знову проявляли характер, якісь там індивідуальні якості. На цьому і виїхали.
Це була ваша перша перемога на два у Team. Минулі дві гри ви поступилися цій команді. Чи раді ви?
Е, так, е, ми раді, пам'ятаю ці ігри, був присутній. Е, пам'ятаю, що не вдалося тоді нам е, багато чого під час гри, хоча ми грали тоді нормально. Е, просто нам не, не, не фартануло з моментами, не забили свої голи. А так, в принципі, грали бой, е, бойову гру грали з ними.
Ви сьогодні почали дуже жваво та забили три голи поспіль. Під, під кінець суперник підтиснув. Чи не думали ви, що можете програти в ці хвилини?
Коли рахунок став шість п'ять, е, не то, що думали, там навіть вже назрівало шість шість і треба було вже включатись. Благо трохи вийшло це зробити.
Після сьогоднішнього матчу ви вийшли в лідери у гонці бомбардирів. На вашому рахунку вже сім голів. Чи будете продовжувати далі боротися за цю нагороду?
Е, Завжди намагаюсь грати на команду, на результат команди. Звісно, буду намагатись і більше забивати, і роздавати. Сьогодні вийшло і те, і інше. Тому, вважаю, команда сьогодні е, заслужила той результат. Ну, а те, що я зміг допомогти, дуже добре.
Добре, дякую вам, щасти вам.
Добре, до побачення.
Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди WOW Team Євген Тимощенко.
Добрий вечір.
Євген, які враження? Яскрава була гра, але ви все ж таки не змогли перемогти.
Так, у нас е, вначалі ми трошки поки не розбігалися, просіли. Е, В другому таймі ми більше розкрилися. І не знаю, що нам не хватило, чи сил, чи, чи може якоїсь удачі. Були моменти, були удари, і також ми ошибалися. Що по ігрі хлопці, в принципі, стараються, питаються щось зробити. Ну, Я не знаю, може, е, просто ми не бігаємо через не можу, а просто налегке. Якщо почнемо бігати більш інтенсивно, тоді, мені кажеться, буде у нас лучший результат.
Скажіть, чи налаштовує якось тренер команду психологічно перед грою? Тому що ви сьогодні програвали з рахунком нуль три у першому таймі і здавалося, що майже без шансів. Але у другому таймі ви повністю володіли ініціативою та могли навіть зрівняти рахунок.
Так, о, Валентин молодець, він нас е, підготавлює, нам е, більше як е, совети дає і більше свої якби практики. І, мені кажеться, його опит на нас якось більше впливає. Да, психологічно він каже, що ми більше, ну як, для кожного індивідуально, не для всіх, а для кожного індивідуально він підходить якось психологічно.
А вже не вперше, коли ви виходите грати в п'ятого гравця, ви володієте ініціативою. Як вважаєте, чи не треба вам більш сміливо грати в атаці? Тому що, як показує практика, у вас виходить це краще, ніж гра від оборони.
Так, я тут згоден. У нас оце, коли виходимо е, в п'ятірки, то да, у нас краще виходить. Хлопці тоді більше якось стараються, я не знаю, чи може більше чувствують, ну, більш більшинстві, що ми, і починають якось більше приймати якісь рішення. Ну, як сказати, е, правильні. Хоч.
Чого все ж таки сьогодні не вистачило, як гадаєте? Рахунок був шість п'ять, мав, мали шанси.
Е, хай не обіжається, вони мало стараються. Тому що, ну, кожен питається як на когось переложити відповідальність, а кожен не хоче брати на себе відповідальність і брати ініціативу в, ну, в свої руки. Мені кажется, в цьому є проблема. Кожен якось дав пас і дивиться на кого хтось щось може зробити в якийсь момент. А должен кожен брати з м'ячом і йти до кінця, питатися, що він може, а не, ну, більше старатися.
Наступна гра, ваші старі знайомі з команди «Майстер». Як оцінюєте шанси на перемогу в цій грі?
Чесно сказати, вже е, якось не віриться в нашу перемогу. Ну, надію, що хлопці зберуться цей, на наступну гру і покажуть кращий результат, ніж предыдущі три ігри.
Добре, дякую вам.
Дякую вам, до побачення.